Привіт, мої дорогі друзі! З вами Лілія і я психолог. Я хотіла з вами поговорити про емоції. От у нас є в суспільстві заборона на вияв емоцій. Я колись була на такому святі від церкви, і там була така дуже класна, цікава сценка. Сценка про гріхи. І там розповідалося про те, що злість – це погано, це гріх, що заздрість – це гріх. Але ж це емоції. І у нас в суспільстві є заборона на те, щоб проявляти якби оці погані емоції, так? І люди їх подавлюють. Тобто не можна плакати, наприклад, особливо якщо ти чоловік, щоб хтось бачив, так, ти маєш бути сильним. Не можна злитися, <laughs> тому що це погано, некрасиво, хороші хлопчики, дівчатка не зляться, вони мають бути слухняними. Це з дитинства йде, так? Не можна заздрити. Але ж насправді за цими всіма емоціями стоїть дуже багато енергії. Якщо ти забороняєш собі злитися, плакати, заздрити і ще що-небудь, то ти насправді блокуєш свою енергію, ти не можеш досягати своїх цілей, ти не можеш вивільняти свої емоції в кінці кінців, тому що якщо ти не можеш поплакати над якоюсь сумною ситуацією в твоєму житті, щоб це прийняти і йти далі, то тут велика проблема. Тобто у нас формується якби несприйняття наших емоцій, ми їх не знаємо. Ми відмовляємося від своїх поганих емоцій і тільки транслюємо хороші. Тобто я маю посміхатися, маю бути доброю, маю бути щедрою, маю бути ще якоюсь дуже сильно хорошою. А це неможливо взагалі. Тобто бути завжди хорошою – це неможливо. Я вдягаю собі таку масочку. Дивіться, яка я гарна, полюбіть мене. От я, дивіться, яка гарна, хороша, розумна, там, я завжди вам догождаю, я ніколи не плачу, я ніколи не сумую. А оці емоції я блокую. І потім ми доходимо до того, що я не можу рухатися далі, я не можу досягати своїх цілей. Тобто я не сприймаю себе, я себе не знаю насправді, бо я знаю оцю свою сторону тільки, оцю, яку я транслюю людям. А від цього я давно відмовилася. І потрібно вчитися приймати себе різним. Так, я зараз злюсь, що я можу з цим зробити, так? І, до речі, злість дуже класно, якщо направити на конструктив. Тобто, коли я злюсь, багато емоцій. Хто коли-небудь злий прибирав? Коли ти злий прибираєш, наприклад, все блищить, все викинув і все красиво.
А <laughs> коли дуже спокійний, то воно не прибирається. Хто спортом займався, коли злий? От я, наприклад, займаюся фітнесом. Якщо я, наприклад, прийшла, я дуже зла, я зроблю на тренуванні все разів у 3 більше. А коли я не зла, коли я спокійна, там якась сонна, якась сумна, то тоді я нічого не зроблю. В злості багато енергії. Коли мені сумно, я маю поплакати. Ну, якби, якщо хочеться. Якщо мені хочеться плакати, мені сумно, я дозволяю собі йти в це. І тут важливо дозволити собі, знаєте, тобто якийсь ограничений, обмежений період часу. От я буду плакати там сьогодні, там, не знаю, скільки, 15 хвилин мені можна плакати, чи 20, так? І я оце тут виплакала все, тобто я дозволила собі ці емоції максимально, як можна найдужче, і потім ти відпустив все це і пішов далі. І пішов далі робити свою справу. Коли ти забороняєш собі щось, і плакати, і злитися, і ще щось, воно тобою керує. І тоді ти ходиш весь час злий, ти себе подавлюєш, це переливається в якась роздратованість, так? І тоді ти не можеш контролювати ці емоції. Тобто, і тому важливо їх дозволити, назвати: так, я зараз зла, я зараз сумна, я зараз заздрю. А коли заздримо? Якщо ми не будемо заздрити, в нас нічого не буде. Я побачила, що в мене там сусід купив собі красиву машину, я позаздрила, назбирала гроші і пішла собі теж щось купила. Розумієте? А якщо я не буду заздрити, і я така вся доброжелательна, <laughs> я нічого не хочу, то купив собі сусід машину. Я так подивилась, боже, який ти молодець, я не заздрю, я не хочу собі машину. Я відмовилась від цього. Я відмовилась, і в мене її ніколи не буде. Тому що перше ми допускаємо думку. Тобто я допускаю цю думку, що в мене теж може таке бути. Звісно, якщо я буду заздрити це зі злістю, що я піду йому щось зламаю. І, до речі, якщо я буду подавляти, то я буду на нього злитися. То в мене буде машина, і в нього не буде машини, бо я йому її розіб'ю, так? А якщо я буду конструктивно до цього підходити і направляти свою заздрість на досягнення своїх цілей, от я її побачила, я її назвала, так, я хочу цю машину. Я встала, пішла, заробила гроші, розібралася в машинах, купила собі її. Розумієте? І це все заздрість. А якщо я від цього відмовилася, то в мене не буде нічого. Тому я пропоную не відмовлятися від себе.
Приймати себе різними. Але важливо ставити собі цілі. От що я хочу в цій злості? Я хочу красиву попу, стала і присідаєш. Тобто я можу злитися, не знаю, на дитину, що він мені мозг виніс зранку, бо в школу не хотів іти. Але ж я не буду цю злість виливати на свою дитину. Я ж не хочу його знищити. Ні, бо в цій злості багато енергії. Я відправила, стала і присідаю, у мене буде красива попа. Тому досягнення цілей на емоціях – це дуже класно, але важливо знати, що ти хочеш досягати, чого ти хочеш. Якщо ти хочеш якби спортити настрій дитині, окей, <laughs> злись на неї максимально або об неї. А якщо ти хочеш, щоб дитина була нормальна, то відправ її в ту школу вже як получиться, так, і займися якби своїми емоціями, направ їх на конструктив. А для того треба їх розуміти. А для того, щоб розуміти свої емоції, треба їх приймати. Так, я злюсь, я розумію це. І потім я роблю те, що я хочу робити. Поки ти їх не почнеш приймати і розуміти, ти їх не зможеш направляти. І тоді вони тобою керуватимуть. Друзі, для кого було корисне моє це відео? Діліться з друзями, пишіть свої коментарі по цьому поводу, задавайте мені питання і приходьте на консультацію. Я консультую, у мене є безкоштовна консультація, це експрес-консультація, маленька консультація, або повноцінна година. Будь ласка, пишіть мені в приватні повідомлення і будемо працювати. Все, цілую, люблю, до нових зустрічей!